Що робити, якщо сьогодні ви бачите картинку свого життя не ту, яку би ви хотіли? І ви довго молитеся, можливо, ви довго вже мрієте і довго вірите, що буде все по-іншому. Але чомусь це не відбувається. Перше, що я хочу сказати, не продовжуйте вірити, не зупиняйтеся. Але якщо ви вірите і ви ніяких кроків не робите, то ваша віра мертва. Тому, щоб ваша віра була жива, вам потрібно робити якісь дії. І саме дієві способи, які? Це йти назустріч до своїх мрій. Якщо сьогодні ваша мрія дуже велика, і ви дуже в неї вірите, і ви дуже її хочете, просто сядьте і подумайте, що ви можете зробити зараз, на даний момент, щоб піти назустріч своїй мрії. Тому що Бог, так, наша валюта – це є віра. Але, кажу, щоб віра була жива, потрібно йти назустріч, тому що Бог, Він робить те, що ми не можемо зробити. А те, що можемо ми, то ми повинні робити. Бо я знаю, що дуже часто ми молимося, ми чогось хочемо, ми в щось віримо, але ми думаємо, що все має зробити Бог. Насправді це не так. Якщо є щось, що ви можете зробити самі, ви повинні це робити. Так? Наприклад, якщо сьогодні я хочу навчитися говорити, наприклад, англійською мовою, так? Я ж не буду сидіти і казати так, я вірю, я знаю, що Бог мені дасть цей дар, і я зможу заговорити. Я ж так вірю, він ж може все. Ну, абсурд, правда ж? Що я буду робити? Як мінімум, я знайду в інтернеті якісь курси, безплатні, платні, неважливо, але я почну вчити, я скачаю якусь програмку, я почну дивитися фільми, розумієте, я почну щось робити. І тоді, коли я не зможу, Бог включається і розширяє мене для того, щоб я легше сприймала цю мову, щоб мені було легше вчити. Тому, якщо сьогодні ваша мрія вже роки не виконується, чи, можливо, те, у чому ви зараз дуже сильно маєте нужду, так, і вам це дуже необхідно, чи то фінанси, чи то здоров'я, чи то ваша кохана людина, так, сім'я, про яку ви мрієте, але у вас це вже роки цього немає, а ви просто дуже сильно хочете, то задумайтесь, що сьогодні ви можете зробити для того, щоб піти назустріч своїй мрії.
Якщо сьогодні ви хочете мати більший дохід, подумайте, де ви можете піти на якісь курси, щоб вкласти в ту сферу, де ви хочете розвиватися, так? Щоб розширити себе. Якщо ви хочете сім'ю, подумайте, над якими якостями вашого характеру потрібно працювати, тому що якщо сьогодні у вас немає коханої людини, у вас немає сім'ї, а ви давно цього хочете, це не проблема в тому, що немає нормальних хлопців чи дівчат, а просто у вас є якісь риси характеру, які відштовхують людей, так? Або притягують тих, з якими вам недобре, а насправді ми притягуємо таких самих, як ми. Тому, якщо ви хочете зцілення, подумайте, а що ви сьогодні можете зробити, щоб піти назустріч своєму зціленню? Можливо, здорове харчування, можливо, більше перебувати на повітрі. Залежить все від вашого стану, так? А тоді, коли ви робите крок назустріч, включається Божа сила і починає відбуватися чудеса, які ви не можете зробити. Зрозумійте, що ми є сильні створіння Божі. І Бог дав нам владу наступати на скорпіонів, зцілювати. Ніяка вража сила не може нас перемогти. Але якщо ми просто сидимо і віримо, і чекаємо, що все зробить Бог, ми програємо. А Бог каже, що ми переможці. Тому, якщо сьогодні у твоєму житті щось не функціонує із того, що тобі сказав Бог, це тому, що ти спиш. Просинайся і починай робити кроки назустріч до Бога. І побачиш великі чудеса.